Ану, вийди, і ми поговоримо віч-на-віч. Я відкушу твої лапки і згодую їх тарантули. Я скину в цей став пірані і примушу їх повільно поїдати тебе.
Заради всіх дерев, і з ким ти там говориш?
З негідниками, які ховаються в цьому ставку, але ненадовго я впіймаю його. Або її.
Хе, вау, що такого він тобі зробив?
Він вкрав мого коника стрибунця, якого я. А, знаєш що? Те, що я хочу з ним зробити, це повністю правильне рішення, але спочатку треба впіймати його.
Ми зараз кажемо не про дракона,
Ні.
про крокодила чи варану. О, або про отрутозуба, вони правда іноді бісять.
Ні. Це жаба. Але дуже погана жаба, яка заслуговує на те, щоб її розтоптали.
О, ні, це, о боже.
Не смійся наді мною. Ти б бачила її довольну морду. Я ненавиджу довольні морди і хочу стерти їх із її обличчя. Тобі треба було з'явитися тут на декілька секунд раніше, щоб побачити і її довольну морду, яка стрибала у став. До речі, а звідки ти?
<laughs> З села, звичайно, дурне питання.
Ем, що?
А ти хто? Мені здається, я тебе ще не зустрічала.
Так, зустрічала ще. Я Росичка. А ти?
Росичка? Серйозно? Таке незвичайне ім'я?
Ні, але технічно так, бо вона тільки в мене. Але всі його добре знають, тому вона не може бути незвичайними. Так, про що я кажу? А, та взагалі, твоє ім'я теж дивне. Воно дуже-дуже дивне.
Але я ще не назвала тобі своє ім'я.
Але я впевнена, що воно дивніше, ніж Росличка.
Я Верба.
Ось, бачиш, я була права. Хто взагалі дракона під цим ім'ям? Точно, не я.
А що ти думала під доброзначим ім'ям? Я ніколи не чула про тебе, а повинна була.
Я донька Беладонни та Болиголова. Ти знаєш? Я одна з тих, хто має врятувати Панталу.
Панталу від чого?
Від великокрилів ти взагалі нічого не знаєш. Де ти був весь цей час? Хто ти?
О, я зрозуміла, чому у тебе таке ім'я. Ти з отрутокрилів. Але цього не може бути. Ти к- виглядаєш, як ми, але трохи красивіше. Я б сказала, навіть набагато.